Словникові слова від А до Я, перший клас. Сьогодні ми з вами познайомимося зі словом джміль. Джміль – корисна комаха роду бджолиних з товстим мохнатим тільцем. Запишіть, будь ласка, в зошит слово джміль. Виконаємо звукобуквений аналіз слова. Називаємо голосні звуки. В цьому слові один голосний звук І. Отже, один склад, і він є наголошеним. Позначимо приголосні звуки. В українській мові дві букви поряд Д і Ж позначають один звук Дж. Наступний звук М пом'якшений, тому що далі йде буква І. Наступний звук Л м'який, тому що після нього стоїть буква м'який знак, яка пом'якшує попередній приголосний. Порахуємо кількість звуків та букв в цьому слові. Називаємо букви Д, Ж, М, І, Л, м'який знак. Шість букв. В цьому слові шість букв. Називаємо звуки Дж, М, І, Л. Чотири звуки. Кількість звуків менша, тому що дві букви поряд Д і Ж позначають один звук, і буква м'який знак звуку не позначає. Запам'ятайте, як пишеться та звучить це слово джміль.